Друзі, всім привіт! П'ятниця. Після розпаковочки вийшла на двір. Погодка прекрасна. Шикарна просто. Тепло, сонячно. Ми з Лолою збираємо горішки, да, Лола? А вона любить горіхи. Іди на, ось я тобі розламила, йди. Бери. Бери, бери горішок. Бери. Така собачука класна. Така вона класна. Нікуди не бігає від нас. Тут вона. Листя стільки попадало після морозу, треба згортати. Я принесла стірку, заправила. Та думаю, подихаємо свіжим повітрям, позбираємо горішки. А чому би ні, да? От хороші горішки. Є погані он. Гави. По, їх погризли ось, бачите. Є хороші. А вона любить горіхи. Ми вчора з нею, я кажу, Ваня, ну отпусти її, подивимося, як вона буде себе вести. Вон цілу миску вже назбирала. Ну, це ще вчора. І з вчорашнім. А вона тут бігає рядом з нами, нікуди не тікає. Кажу, яка умничка. Да, диряві. Диряві є. Що тобі ще горішка? Вона і сама розгризає, але у неї погано виходить, да? Надо це згрібати. Листячко все гребти. Хороші. Що, пусті? <laughs> Пусті тобі попадаються, да? Та треба на вихідних буде викопати моркву, буряк, капусту вирізати. Надо буде. Тому що оце на вихідних тепло, а потім уже з понеділка похолодання і дощі. В общем, такі то справи. Ось треба оці чорненькі. Багатенько треба збирати. Треба брати з собою, щоб не носити відеречко якесь маленьке. І збирати. То таке. Що там гризеш? А, ти? Щось гризе. Горіх воно розгризає. <laughs> Горішок. Друзі, насчет е, з приводу гарбузів, хотіла вам показати, же ж, ну не, нехай. Е, так розкажу. Е, гарбузи. Було питання про гарбузи. Для чого і, і взагалі навіщо? Ми садили гарбузи, сіяли для того, щоб з них зібрати насіння і, відповідно, продати.
От, насіли багато, зібрали багато. І тепер нам насіння треба вибрати, висушити, промить, висушити, ну і здать, продати. От. А самі половинки оці, вони, вони ж не лежать, вони не сохраняються. Їх або в город переорати, як писала Людмила, каже, в город. Да, це дуже хороше добриво для землі. Або скотині, коровам, свиням, гусям, але ж воно довго не лежить, і люди брали в нас. Брали, дехто сам заїжджав, бачили, що багато гарбузів, питали, писали оголошення, приїжджали, сусіди брали, ми кормили, але все одно їх дуже багато. Тому ми їх просто викидаємо. Там вони погнили, їх треба просто вивезти, викинути. От тут такі справи. Ніхто їх не хранить, ніхто з ними нічого не робить. Просто вибирається насіння, забирається, а гарбузи вже як получиться. Получилось скормить, скормили, не получилось, викинули або заорали в городі. І все. Ось така відповідь на ваше запитання. Поняли? А, вам зараз ще покажу. Дивіться, хто знає, що це. Ставте на паузу і пишіть. І ми перевіримо, правильно ви написали чи ні. Дивіться, це я коли посадила? То ось на цьому тижні. Привезла, посадила. Це, це. Поставили на паузу? Ну, ставте, ставте на паузу і пишіть, що це таке. Ближче вам покажу. Воно цвіте фіолетовим кольором. Це лаванда. Поняли? У мене ж задумка така, тут же ж у нас буде качеля. Качелі. Оце зелена, це мускарі, вони такі красиві, сині, такі свічечки. Отак. А лаванда розростеться. Раз, два, три, чотири. Просто купила сотрудниця, заказала собі. Каже, не хочеш? Та кажу, давайте. Там кущик мені продала. Та нічого не розростеться. Розростеться, було б здоров'я, було б, ну, в общем, бажання. От, так що, ну, такі справи. От, а це треба буде, може, оце е, сьогодні-завтра підсохне, та в неділю, може, зберу я, на... воно сухеньке, да, в неділю зберу насіннячко, та все поприбираємо, оце все. От, і троянду треба зрізати, і все треба, воно, жоржини по... померзли, бачите, як воно стоять бідненькі. От, треба все позрізати. А, купила вчора ще, друзі, купила вчора два кущика білої смородини. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає, що я хотіла? Лола, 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 де ти? Лола.
Собачука, де ти є? Лола, Лола! Прибіжить чи ні? Вчора прибігала. Ну, вже темно було, ми вчора пізненько приїхали. Е, Два кущика білої смородини купила, але вчора не посадили так, як е, не вийшло вчора у нас. Посадимо сьогодні. От. Такі то справи. Перець накривали, але знесло плівку. Перець теж треба буде зібрати. Он, бачите, розділилась вона на дві частини. Треба буде зібрати, прибрати. Ну, такі то діла. Поняли? От. Де собака моя? Не видно. Не видно, десь побігла е, владіння оглядати. <laughs> От. Ну, все тоді, друзі. Побалакала з вами трошки, новини вам розповіла. Всього вам найкращого, бережіть себе. А вон вона бігає в кінці городу. О, вам не видно? Он вона шевелиться там. <laughs> За кущем цього агрусу. Ну, все. Дякую вам за підписки, за перегляди, за повні перегляди, за коментарі. Велике вам спасибі. Давайте й далі спілкуватися, мені дуже приємно. Всім гарного настрою, пока-пока.